Переговоры, как мне кажется, очень-очень высока реальность. Отказать Трампу в его мирных инициативах будет очень сложно.
Так званий спікер так званої Держради Криму, людина, що наближена до кримського гауляйтера Аксьонова та є ставлеником Москви Владимир Константинов, дав велике інтерв'ю місцевим пропагандистам. Очевидно, що у Кремлі починають розуміти, що ніякої капітуляції України не буде ніколи, а тому там вже готові розглядати компроміси. Це інтерв'ю Константінова вже підірвало причинні місця у багатьох патріотів, за що вони цього персонажа активно почали цькувати. Адже гауляйтер сказав і про потребу Путіна в переговорах, і про те, що території вже їм не так і важливі, і про те, що санкції все ж таки не дають Росії вільно дихати. Коротше, в інтерв'ю було багато цікавих моментів, є про що поговорити, але послідовно.
Переговоры, как мне кажется, очень-очень высока реальность их. Несмотря на, на то, что ситуация на фронте вроде бы к этому не предопределяет. Мы движемся неплохими темпами, наши э, войска освобождают и Курскую область, и в Донбассе движение. Но это не та ситуация, чтобы там сегодня говорить о безоговорочной капитуляции Украины, да? То есть безоговорочной нет. Переговоры ведутся в мире по двум обстоятельствам. Первое – безоговорочная капитуляция, когда диктует все победитель. Сегодня это, это так не, не выглядит. Значит, будет э, мирные переговоры, и мир, если он вообще возможен, как компромисс.
Тобто вже про захоплення Одеси, Миколаєва, Києва, Херсона, Львова мови не йде. Вони вже розповідають про те, що треба десь закріплятися вже та шукати компроміс. Бо так, хоч і ціною тисяч життів, але вони захоплюють руїни на сході України. Але, наприклад, з Курської області нікого вибити остаточно їм так і не вдалося. А я нагадаю, Путін планував це зробити до жовтня. Але вже грудень. Ну і щось якось навіть солдати з К Н Д Р Путіну не допомогли. Тобто ставленик Кремля в окупованому Криму зараз відкрито говорить про те, що путінська спецоперація не досягає своїх цілей і що це безумство, яке розпочав хворий дід, треба припиняти, бо зрозуміло, що Росії виграти тут не вдається і що так чи інакше, але треба буде йти на поступки, особливо перед Трампом.
Отказать Трампу в его мирных инициативах будет очень сложно. Границы – это вопрос дискуссии. Что мне точно понятно, что они никогда не признают э, Ни Запорожье, ни Херсон, ни Донецк, ни Луганск никогда. То есть это, значит, останется в каком-то подвешенном статусе. То есть это наше требование, признание их, это, мне кажется, сейчас не выглядит реалистичным.
Ти диви, як воно заспівало. І ще раз повторю, це говорить не якийсь там опозиціонер диванний, чи то там зет-патріот. Це говорить саме путінський чиновник. Мовляв, що ані Україна, ані решта цивілізованого світу ніколи не визнають території Донецька, Луганська, Херсона та Запоріжжя російськими. Варто нагадати, що Путін не так вже й давно, в червні цього року, розповідав з трибуни російської М З С про те, що Україні треба добровільно віддати йому ці чотири регіони для того, аби припинився вогонь. Але якось так через півроку кримський гауляйтер вже говорить, що, а знаєте, а питання кордонів взагалі-то дискусійне, та й треба змиритися, що ніхто нам нічого добровільно не віддасть. Але далі ще цікавіше. Цей персонаж заговорив про те, чому ж, власне, треба цю С В О завершувати і що насправді є основним пріоритетом Путіна.
Снятие санкций с нас, для нас это очень важно. Для нас это очень важно, для страны, потому что энергоресурсы, торговля, э, формирование бюджетных ресурсов, финансов, все это очень важно. Кто бы что ни хорохорился, это очень важно для того, чтобы страна задышала хотя бы на какой-то период по многим технологическим вопросам. Такой передых небольшой бы нам совершенно не помешал. Но признание Крыма обязательно. Вот без признания Крыма вся эта сделка, какая бы она ни была по границам, это вопрос главнокомандующего, это всегда вопрос компромисса. Мир, еще раз подчеркну, э, когда делается двумя сторонами, это всегда стороны договариваются. И всегда это компромисс. Компромисс – это ты чего-то уступаешь. Никогда не бывает, что я вот так сказал, а вы делаете, ничего не знаю. Это вот э, на рынке торгуются люди, и то, ну давай то, ну давай это, и всегда, всегда находят. Так и здесь будет однозначно.
Санкції тільки на користь Росії. Західні санкції навпаки допомагають російським компаніям розвиватися. Санкції від С Ш А тільки зміцнили російський рубль. І ще тисяча та одна брехлива теза, які ми чули від самого Путіна та його поплічників про користь санкційної політики з боку цивілізованого світу. Але якось так рубль пробив дно, рубль слабше буквально на очах. Російські енергоресурси дедалі більше країн не купують. Союзники, такі як Китай та Індія, блокують торгівлю.
Ну і вже путінський чиновник каже, що Росії головне, щоб з неї зняли санкції, та що заради цього вони готові торгуватися, як на ринку. І що навіть Крим може бути тут дискусійним питанням. Це, до речі, доводить ще раз, що всі ці залякування орешниками, кедрами, ядеркою та іншою маячнею – це не більше, ніж блеф заради того, аби набити ціну перед переговорами, які Кремлю конче зараз необхідні. Тільки тут є нюанс. Захід розуміє, що все це блеф, а тому умови для Путіна від цього тільки стають жорсткішими. За що боролися, так би мовити.
Формат такой сейчас выглядит как реалистично для нас, для Крыма. Снятие санкций, признание крымских, Крыма и снятие крымских санкций очень, очень, э, очень важно. Это бы для страны было бы очень важным. Тогда весь этот, вся эта спецоперация, она выглядела бы достаточно, и мы вполне могли бы трактовать это как победу, вполне. Честно говоря, что будет с той территорией, можно фантазировать, они нам ее не отдадут в управление. Нужна ли она нам, я не знаю, но она останется с большой вероятностью, эта территория, под, э, под их контролем.
А ось цей чиновник спойлернув те, що кремлівська влада може продати своєму населенню за перемогу у так званій С В О. Тобто, за словами Константінова, це може бути визнання Криму російським та зняття з півострова санкцій. Виходить, що решта територій, котрі Путін прийшов освобождать, це таке. Це не так вже й важливо. Цікаво лише, як за логікою цього персонажа визнання Криму російським може виправдати озвучену Путіним ціль по демілітаризації України, враховуючи те, що Україна стала більш прокачаною у воєнному сенсі за час повномасштабки. І у тій же команді Трампа говорять, що у разі чого Україну озброять для захисту ще більше. Чесно, тут я ніякої логіки не бачу, ще й враховуючи те, що Україна не відмовляється від своїх територій. Просто повернення їх може відбуватися дипломатичним шляхом.
Мы готовы к таким переговорам и готовы выйти, и, вернее, готовы не проиграть мир. Потому что мир еще надо не проиграть. Одно дело, ситуация на, на фронте, она пока в нашу сторону складывается, слава богу. То есть у нас, как мне кажется, неплохие э, переговорные позиции. Если до января месяца, очень важно в этой истории, и у нас есть время, это освободить Курскую область.
Цікаво, він тут підмітив те, що Росії головне не загратися та бути гнучкіше. Це наштовхує на певні роздуми. А інтереси кого саме в Росії озвучує цей Константінов? Самого Путіна? Чи інтереси російських еліт, які зараз сильно потерпають від західних санкцій та в такий спосіб просто дають сигнал кремлівському діду про те, що Чуєш, ну треба шукати реальний компроміс в питанні миру та відмовитися від своїх божевільних амбіцій. У будь-якому разі, це чітко свідчить про той факт, що серед російських еліт чи то посадовців у Кремлі є тверезе розуміння ситуації. Вони розуміють, що цю путінську вакханалію треба завершувати. Ця війна не йде на користь Росії. Адже погодьтесь, якби там хтось вірив у те, що от-от і вони захоплять Харків, Одесу, Київ, Львів. Хіба були б такі заяви? Питання риторичне, це факт. Замовника, звичайно, що вирахувати неможливо. Однак те, що реальний ставленик Кремля в Криму, публічна особа, гауляйтер, говорить такі речі на камеру, це все чітко говорить про те, що йому згори хтось на це все дав добро та пообіцяв, що Константінову за це нічого не зроблять. Але цей персонаж все одно вирішив перестрахуватися та от наостанок після всіх цих меседжів сказав так пару слів окремо для зет-патріотів. Ну, щоб вони не думали, що він говорить антипутінські тези. Гауляйтер сказав, що Кремлю буцімто вигідно йти на такі переговори, бо після цього Україна сама розвалиться, що у неї там буде купа зруйнованих міст, ну, які росіяни самі і зруйнували, і що українці самі будуть проситися жити в Росії.
После этого мира начнется невероятная деградация Украины, народа. Все будут бежать, кто в России, кто это. Могу с большой вероятностью говорить, что подавляющее большинство начнет бежать проситься в Россию. Это же села, города, мертвые города будут. Мертвые, мертвые. Будешь ехать, и сотни километров вообще никого нет, из машины лучше не выходить. Потому что там или мины, или какие-то бродячие банды, лучше, так сказать. Поэтому это вот такая будет территория.
Цей абсурд я коментувати не буду, однак насамкінець скажу, що це лише початок. Далі таких заяв від представників путінського режиму буде тільки більше, оскільки втома від так званої спецоперації диктатора дедалі більше розповсюджується серед російських еліт. Але мир може бути тільки через силу. І тому Путіну доведеться так чи інакше, але змиритися з цим фактом.
Мы сейчас вместе с Владимиром Романенко, чью семью расстреляла ВСУ. Это вот прямо здесь произошло, насколько я понимаю.
Здесь расстреляли. Когда спалили, я, конечно, не видел.
И сожгли потом, да?
Сожгли.
Відео з серії невигаданих історій, про які неможливо мовчати. Як ви знаєте, російські війська окупували декілька тижнів тому залишки міста Селидове, що на Донеччині.
Я думаю, не варто пояснювати так, що цей населений пункт зараз вщент зруйновано російськими терористами. Там не залишилося будинків, в принципі. Ну так ось, зараз там стали показуватися ждуни, які традиційно за їжу на камеру російським воєнкорам та пропагандистам розповідають про так звані злочини київського режиму. Але на цей раз ждун перевершив всіх своїх колег, назвемо їх так. Він вигадав історію, яку навіть можна поставити в один ряд з розп'ятим хлопчиком у трусиках. Просто послухайте.
В семь часов утра я вышел на туалет на улице, в огороде. Я вышел туда и слышу крик. Все выйти с дома. Это кричал у человека в камуфляже, украинском камуфляже. Зеленая полоса была у него на где-то лет под, ну, мне показалось, под пятьдесят ему, невысокого роста. Потому что я когда их, в общем, вывели с дома, поставили лицом к стенке, он кричал на всю, ну, в общем, на всю улицу орал. Их было двое. Один стоял чуть-чуть подальше, а этот стал так, что мне было очень хорошо его видно. Первую со стороны гаража поставили мою жену, потом внук или сын, не помню, потом идет невестка и сваха, мама невестки. И начал стрелять. Даже невестка начала плакать, что вы делаете? А он просто начал стрелять. Первую мою жену застрелил, потом пошел дальше, но я, в общем, через огороды, по огороду, по этим и убежал.
Як ми з вами почули, Мосфільм працює. Однак, якщо чесно, сценаристів їм явно треба змінювати, оскільки я нарахував щонайменше три нестиковки в розповіді цього персонажа. Перше. Чому о сьомій ранку їх взагалі кудись хтось виводив ще й з усією родиною? Друга нестиковка. Який сенс в цьому? Особливо враховуючи те, що в той період, про який говорить чоловік, на околицях міста цього точилися запеклі бої. Там, м'яко кажучи, було чим зайнятися. І третє, як цей персонаж втік городами, якщо, за його словами, усіх там шпигували кулями?
Ну, просто мені здається, куля летить явно швидше, ніж бігає цей дід. Зрозуміло, що це все спрямовано саме на російського споживача, який це схаває і не буде просто ставити зайвих питань. Однак ці нестиковки лежать на поверхні, тут навіть не треба щось глибоко дуже аналізувати. Немає жодних доказів слів цього чоловіка. Натомість в Україні є залізні докази злочинів російського війська на захоплених нею землях України. Ці докази задокументовані і зафільмовані. Ба більше, частину цих доказів де-факто надали самі ж російські солдати, які з якихось незрозумілих мені причин дістають смартфон і знімають на камеру те, що вони роблять на окупованих територіях. Ну а потім ці відео публікують у соцмережах. Ми вже почали говорити про Селидове, то ось вам інше відео з цього колишнього населеного пункту. Його якраз таки знімали російські окупанти.
Готово.
Все, ребята, вот, открываем гараж.
Так, подожди секунду. Один вот уже открыли. Сейчас второй. Так, парни, сейчас взрывать будем. Аккуратно заходите. Сейчас взорвем, заходите, не выбегайте. Пару минут.
Все, брат, пошли.
Давай, готов? Все, пошли.
Работаем, работаем.
Потом пацана не зах... Тихо. Паха, держись. Мы открыли. Вот как-то так.
Російська армія просто розкриває, підриває та грабує гаражі в окупованому Селидовому. Власне, ось так насправді виглядає оце от визволення Донбасу та допомога його мешканцям. І теж, як ви розумієте, тут же ж не Селидовим єдиним. Ось, до прикладу, що відбувається зараз в окупованій Авдіївці. Там ці освободітелі їздять по зруйнованому місту, яке майже за цілий рік окупації навіть не почали відбудовувати. Ото їздять там і шукають, що б ще можна вкрасти в цих руїнах. Справа у них дійшла навіть до рослин. Розумієте, так? Мабуть, просто решту вже розікрали та вивезли.
Кафешечка какая-то была. А, торговый центр, торговый центр. А, елочки туи. М-м, тоже надо выкопать возле штаба посадить. Блин, лопаты здесь нет.
А що там по відбудові Авдіївки? Серйозно. Я пам'ятаю, як Пушилін на початку цього року, коли путінська навала захопила руїни міста, приїжджав туди до ждунів і казав, що от-от вже буквально місяць-два і почнуть роботи, ну, коли лінію фронту буде відсунуто від міста.
Кінець двадцять четвертого року. Бойові дії вже давно відбуваються за межами Авдіївки, тобто лінія фронту дещо відійшла. Ну і що там по відбудові? Питання риторичне. Єдине, що зробив Пушилін за цей рік, це почав віджимати ще більше квартир у жителів своєї так званої Д Н Р. Я нагадаю, вони десь приблизно півроку тому забрали житло у сотні тисяч людей, коли ухвалили свій закон, ну фактично про привласнення нерухомого майна. Вони викинули дуже багато людей на вулиці. Про це ми, до речі, говорили в попередніх випусках, раджу подивитися. Зокрема, в окупованому Маріуполі вони спочатку привласнили собі зруйноване житло, потім на гроші Путіна для телевізійної картинки деякі будинки відбудували, але квартири там вже стали продавати саме росіянам, а не віддавати назад маріупольцям.
В реальности лишь единицы получили компенсационное жилье на окраине города. На месте наших снесенных домов строится ипотека, знаменитый Ленинградский квартал. Первый дом уже отстроен и заселен, но для нас квартир там не нашлось.
А тепер пушилінська влада пішла далі. Замість обіцяної відбудови та турботи про громадян, окупанти заявили, що тепер, бачите, квартири з великими боргами за комуналку визнаватимуть як безхозні та просто відбиратимуть у власників.
Которыми будут много долгов, будет э, начата процедура признания бесхозными с передачей в муниципальную собственность и последующим распределением тем людям, которые в них нуждаются.
Ну тобто, спочатку говорили, що будуть забирати власність тільки тих людей, хто виїхав з окупованих територій, рятуючись від війни та репресій. А тепер вони вже погрожують, що заберуть просто усе в людей, які банально не можуть платити за комуналку. Скажіть, ну класне ж визволення. Ось так допомога людям Донбасу. Головна історія у тому, що вода та опалення у Донецьку і досі подається з великими перебоями. А це, на секундочку, одинадцятий рік окупації. Але при цьому всьому оплата за комуналку нараховується доволі справно. Тобто, простими словами кажучи, людей шантажують тим, що у них відберуть житло, якщо вони не платитимуть за неіснуючі послуги. Зараз я вам покажу трошки реалії окупованого Донецька, щоб ви побачили усю повноту картини.
Артема сто шестьдесят семь, а, пол второго дня. Значит, нас затопило подвал. А, ну, это было понятно уже, да, что его затопит. А, у нас нет света, у нас нет отопления, у нас нет воды. Наталья Анатольевна в ЖЭКе, его знает, какую она там должность занимает. Она опять говорит, что это все жильцы, жильцы себя затопили, ага.
И типа сейчас они кого-то пришлют и будут в окна людям кидать это говно. Ну, я вам скажу, три дня назад одна из э, жительниц оставляла заявку на то, чтобы канализацию починили. Эти с*** ни хуя не сделали. И сейчас они на СЭС, СЭС на ЖЭК, ЖЭК на СЭС, а мы опять без света, воды и отопления.
И увидела такое, конечно, я в шоке. Вот смотрю, ну, такое продают люди, которые даже в гуманитарной помощи бесплатной брать не хотят. Даже вот куклы есть старые, голые, обтрепанные, запутанные эти волосы. В гуманитарки их бы никто никогда не взял. А здесь люди вынесли, еще пытаются продать. Конечно, жестяк. Я думала, мы уже от этого далеко ушли, оказывается, нет. Еще, еще нет.
Замість процвітання на центральній вулиці міста немає світла, опалення, води, підвали заливає каналізація, проте комунальники щось робити відмовляються та кажуть, що жителі самі себе затопили лай. Скажіть, яким квітучим став Донецьк із приходом Росії? Просто нагадаю, що ще десять років тому ходив міф, що ці люди годують всю Україну. Ну а тепер ці люди змушені жити в помиях, торгувати сміттям, ганчір'ям, щоб хоч якось прожити. Розумієте, яка деградація? Русский мір, без зайвих коментарів.